І так, важлива новина: Шойгу йде у відставку, Путін звільняє Шойгу і назначає Білоусова міністром оборони. Що відомо ну, про Білоусова, взагалі пишуть в російських виданнях. Кандидатура на нового міністра оборони РФ пояснюється рішенням створення відкритості для інновацій та передових ідей. Що відомо і що і як описує за нього взагалі російські інформаційні відомості. Він займався багатьма відомствами, пов'язаний з логістикою та економікою, доктор економічних наук. Також про нього розповідає, що він жорсткий керівник і справді довірена особа Путіна понад 7 років. При ньому планується масштабний внутрішній аудит і також економічний розвиток. А взагалі подивимось, що воно буде, але це нам не на руку, як заявляють навіть наші журналісти, що, ну, дійсно людина довірена, як то кажуть, діду. І це нам не на руку реально. Але будемо наблюдати, дивитись. Коментуйте, яка ваша думка, підписуйтесь також на канал.